першого червня мешканці Дніпра стали свідками резонансної події. На вулиці Барикадна біля одного з розважальних закладів сталася бійка зі стріляниною між двома компаніями молодиків. Після чого центральними вулицями міста на швидкості переміщалися автомобілі та відбувалася стрілянина. На лінію сто два почали надходити численні повідомлення від громадян. На місце події виїхали слідчо-оперативні групи територіальних підрозділів поліції. В ході огляду місця події було знайдено декілька покинутих автомобілів, а також декілька одиниць вогнепальної зброї. За вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за декількома кваліфікаціями. За частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України та за частиною четвертої двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу України. В ході першочергових слідчо-оперативних дій були встановлені всі учасники вказаної події. Безпосередньо після вчинення вказаного злочину вони покинули територію Дніпропетровського регіону і переховувались на території обла-, інших областей держави. чотирнадцятого червня в ході проведення серії обшуків на території чотирьох регіонів держави у фігурантів було вилучено декілька одиниць автоматичної зброї, автомобілі, які приймали участь в хуліганських діях, а також телефони, ноутбуки та інша інформація, яка має значення по справі. Двом активним учасникам вказаної події слідчі повідомили про підозру. Одному з них суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Інший очікує своєї санкції. Поліцейські проводять заходи по встановленню місця перебування всіх інших учасників вказаної події. Слідство триває.